двадцять одна помилка по вирощуванню орхідейки, по догляду за орхідейкою. Взагалі, якщо з ор-, з орхідейкою на ти, що з нею робити, м, які помилки і мої спостереження я робила, що виправила, і взагалі поділюся з вами, звісно. Їх можна нарахувати значно більше, але я залишила вам, можливо, щось в коментарі і напишете. Перше, це купити орхідейку в морози. А, якщо без досвіду продавець, він відправляв морози, на пошті в морози вона стоїть, і по дорозі вона йде у вас в морози, то вона може дуже підмерзнути, утекти і навіть стресонути. Тому досвідчений продавець ніколи вам у морози не відправить. Запам'ятайте, якщо відправить, то обов'язково з утеплювачем. Е, такі випадки були недавно, навіть без утеплювача відправляли, тому обов'язково дивіться на такі моменти. Нехай ви краще забронюєте, купите, нехай вона стоїть, і коли буде тепле віконечко у вас і в продавця, і по дорозі, тоді, е, орхідейка може гарно до вас подорожувати. Друге, це коли ви купили якраз в холод і швидко розпакували все на світі, тому вона може теж стресонути. Все поступово. Я показувала як, е, відео недалечко, тому поступово відкриваємо всі утеплювачі, коробочки і все останнє, що там є. Третє, це зразу після розпаковочки вам, а, захотілося її відігріти. Або біля батареї, або біля каміну, або, а, біля якогось підігрівача, або ще десь. Цього не р-, не треба робити. Поставте її посеред, а, кімнати і нехай вона там відстоюється і звикає до вашого середовища. Тоді з нею буде все добре. Четверте, це якщо поставити орхідейку на сонячне місце. Або після посилочки, звісно, або так, просто на сонячне місце. Е, взимку більш-менш, коли мало сонця, е, якось може ще й пройти ця історія. Але якщо влітку, то в неї будуть опіки, вона буде погано розвиватися і дуже погано рости. Тому на сонячні місця ми її не ставимо. Взимку можна подалі, або, або поставити так, щоб сонячні промені, ну, не дуже її так пекли. Хоча взимку вони не печуться і тому їм від сонечка буде дуже гарно. Але не влітку, і не весною, і не восени. Сонячні промені – це дуже погано для орхідеї.
П'яте, це якщо під час бутонізації, коли вже бутони такі великі, не ось такі маленькі, а великі, переставити з місця зовсім на інше місце. Бутончики можуть стресонути, бачите, підсохнути і потім відпасти. Краще вже оприділитися з тим місцем, де орхідейка у вас буде стояти і квітнути. Тому місце обирати треба більш таке, ем, якщо влітку у вас не буде там сонця, не буде пекти, але від вікна ем, просте світло потрібно, бо без нього вони просто не будуть давати квітоносики або дуже погано квітнути і розвиватись без, без природнього простого світла денного, ось такого, да? Вона буде погано розвиватись. Шосте, наприклад, це якщо, е, як по стандарту ми всі останні поливаємо квіточки, просто проливати, е, воду прибирати, і щоб вона не напитувалась, а просто проливання. Цього дуже мало для орхідейки, тому що ви бачите, в неї товсте коріннячко, в неї не тоненьке коріннячко, воно повинно напиватися водички. Тому ми занурюємо оцей стаканчик, можна не повністю, горщик вірніше, можна не повністю, тому що якщо є торфяний стаканчик, я за нього ще скажу. Ось так чи ось так, ну це вже у кожного по-різному, але двадцять хвилин чи півгодинки він повинен постояти у водичці, щоб вона хоча б напивалась, але не проливати, бо цього занадто мало. Можуть, якщо є, є або будуть квіточки, то вони можуть скидати їх, тому що дуже мало води. Це теж стрес для орхідейки. Не долити це одне, а перелити це інше. Якщо дуже часто, помічниця прийшла, якщо дуже часто, дивіться, наприклад, ви її занурили, бачите, тут дуже багато води, але це друга ситуація. Якщо ви її занурили, вона не вспіх, не вспіла, бачите, просохнути, і ви її знову занурюєте, то це дуже погано і буде підгниття корінчиків. Цього не треба робити. Дочекали, щоб воно отаке всередині сухеньке було. Все, через два тижні ви знову занурюєте і буде все добре. Чекаємо просихання гарно оцього горщика. Особливо взимку, якщо у вас змінюється температура. У мене на одних, одних вікнах осталось так же тепло, на інших вікнах, ось тут, де стоять орхідеї, там прохолодніше і водичка стікає навіть з вікон, і там волога навіть собирається. Оце, бачите, зібралась, стояла без блюдця, і водичка натекла, і вона напилася. Я цього не бачила, це не дуже добре, тому зараз буде гарно просихати тепер стаканчик, горщик з цією орхідейкою. Багато води – це теж погано.
Фанатизм наступне, наприклад, дев'яте, да? Ні, в нас восьме. Не підживлювати взагалі. Тобто ви купили орхідеєчку, поставили, не знаєте, що з нею робити, і все. Вона хоче їсти. Можливо, спочатку вона буде рости у вас, у вас дуже комфортно, гарно, і вона буде давати квіточки, але потім, можливо, настане час, що їй не буде хватати їжі, тобто підживлення. Без підживлення вона може погано розвиватись, рости, нарощуватись і, звісно ж, давати квітоносики. Тому треба підживлювати. Дев'яте – це навпаки перепідживлювати. Да? Фанати по квіточкам. Буває такий фанатизм, знаєте, що коли до квітки підходиш по декілька разів на день, дивишся, що там росте, що там проклюнулось. І так само буває, що підживлюєш, підживлюєш, хочеш щось так побільше всього, що, можливо, там побільше квітоносів виросло, а воно навпаки може спалити орхідейку. Тому підживлення, якщо по листу, можна робити раз в тиждень, під коріннячко півтора-два тижні, не частіше. Так, десяте – це протяги. Якщо ми дуже провітрюємо, а, і навіть не дуже провітрюємо кімнати, то обережно ставити на ті вікна, де провітрюється, якщо ви цю квіточку ще й не прибираєте, де провітрюється ця квіточка. Особливо взимку свіжого повітря хочеться, але дуже небезпечно, особливо деякі сорти, вони дуже чуттєві до протягів, не обов'язково до зимових якихось. Так я колись поставила, це було літо, між прочим, літо, на віконечко поставила, поставила Violet. Що я хочу сказати, холодно зовсім не було, провітрювала зовсім трошки, але як я потім дізналася, що вона начебто чуттєва взагалі і вередлива, то вона миттєво загнилась, шийка чорна. Я за тиждень хотіла від, відзняти вам відео, що з нею робити далі, але вона вмить а, просто загинула. Я вже не стала її рятувати, тому ось такі справи. Протяги небезпечні, особливо м, взимку. Що я хочу сказати наступне, одинадцяте, це про керамзит. Він рідко у кого не заходить, от в мене не зайшов.
Червоні такі гладенькі камінчики, я думаю, ви знаєте, які додають для підсушування коріннячка, щоб не було замокання сильного в горщику. І я купила собі суміш кори, і там були ці каміннячка. Тобто я не на дно вилажувала ось так, а в суміші було. То я дуже втратила коріння у всіх орхідей. Посушилося в мене, які я пересадила, а я пересадила всі. Представляєте? Уявляєте собі? Мені якась жіночка це писала, я вже неоднократно це казала, що в неї теж такий був випадок, але вона перша попередила мене про це. І я вже подивилась по своїх орхідейках, що дійсно щось з ними не так. Тому дивіться обережно, не всім керамзит і заходить. Не так давно були холода, морози. Дивіться, якщо у вас вікна, звісно ж, наприклад, євро або не євро, і на них холодно, що робити? Коли відкос пошпакльований, він холодний, від нього дує. Можна зробити ось таке утеплення. Бачите, це двадцяточка, ну, в мене вже дуже давно не пошпакльована. Це, <clears throat> вибачаюсь, це на зиму дуже гарне утеплення. Ось воно приклеєне прям е, збоку на відкосі. І воно дуже гарно тримає тепло. Деякі в мене е, близько стояли біля вікна, бачите, ось почина підгнивання, бо дуже стікала водичка по вікні, краще відставляти від вікна подалі. А на сам підвіконечок можна ложити утеплювач фольгірований, фольгований, мене хтось під руки забрав, тільки що хотіла показати, який ложить при пересилці орхідеї взимку. Можна його ложити, але під низом буде натікати водичка по склу, тому треба кожного разу промивати, вибива-, вибирати водичку. Бо якщо холодні вікна, зупиняється ріст квітоносиків, бачите, ось маленький, він сидить, сидить. І дуже погано холод діє теж на орхідейок інколи. Так, тринадцята помилка, дівчатка, якщо е, вас нікуди ставити на вікна, а можливо у вас вже й на вікнах є, е, поставити орхідейки у куток, глухий куток. У глухий куточок без освітлення. Тобто, мало того, що там з вікна світла простого немає, заховали в куток, вони там розвиватись нормально не будуть. Треба підсвіточка, люба, не спеціальна для квіточків, просто денна лампа любого розміру, любого.
М. Любого виду та і все. Я думаю, це не новиночка, тому ось такі справи підсвічувати дуже добре. Так, чотирнадцяте. Якщо, наприклад, з якогось прохолодного місця віконечка, там, де вони були, гарно розвивались, ви перенесли на інше тепле, дуже тепле вікно, бо воно дуже велике, і до вас приходять гості, наприклад, і щоб дуже було пара-, е, панорамне вікно і дуже гарне з квітами, то хочу сказати, що вони стресонуть. Навіть якщо ви перенесете ось такі з бутонами в тепле, в тепліше місце, дуже, дуже тепліше, із квіточками, то вони за добу можуть стресонути і їх скинути. Тому обережно з переміщенням, особливо коли вже вони в такому стані. Наступна помилка. Е, дивіться, якщо вирощуєте мале... Якщо ви ро-, вирощуєте якісь дітки або купили маленькі орхідейки, а, і у вас виліз квітоносик, дивіться, то його краще зрізати. Але в тому випадку, якщо вам просто треба все-таки маса, все-таки нарощування коріннячка, тому що тут зовсім буде маленька квіточка. Але якщо вам треба подивитись, який це сорт, що ви купили, то, звісно ж, можна залишити, м, цей квітоносик. А взагалі він не потрібен, тому що, перш за все, нам потрібні корінці. Нарощуємо листя, корінці, потім все останнє. Наступне, якщо ми оприскуємо по листу, е, водичкою, ось тут не повинно збиратися дуже багато води. Якщо збирається водичка, ви її ось так от раз-раз-раз забрали і все, тому що можуть бути загнивання. Інколи воно, м, нічого не дієва, ця водичка, а інколи у когось може таке бути, що і пропаде потім орхідейка частично. Тому з водичкою обережно сюди. Наступна помилка, якщо ви, наприклад, купили якусь реанімашку або ви щось не догледіли, і у вас ось тут чорненьке створилось таке, обов'язково треба зчищати, е, бо шийка дуже швидко пропадає, у вас пропаде орхідея. Верхня частина це точно. Потім вам треба буде нарощувати коріння. Ось тут убираємо все чорне, зачищаємо там гостреньке, мажемо препаратом Максим і залишаємо. Ну, звісно ж, доглядаємо далі за орхідейкою, але це не залишайте, бо швидко пропаде орхідейка. Наступним проляпом, знаєте, що може бути? Якщо ми десь купили, часто ми купуємо і все з орхідейкою нормально, а інколи ми купуємо і з кимось ми привозимо, тому краще оглядати орхідейки, хто там, можливо, поселився, хто там бігає, і обробляти обов'язково або витягувати того живця, хто прийшов з вашою орхідейкою до вас додому. І краще, коли ви купили, відставте окремо на добу і не ставте до всіх останніх орхідейок, щоб не заразити.
Чимось, якщо щось є, щоб не поселились по всіх орхідейках теж якийсь жучок або ще щось. У всіх орхідейках є, майже у всіх є торфяний стаканчик. Ось тут ось такий губка, поролончик, не поролончик, губковий, торфяний, який інколи, ну, там знаходиться дуже довго. І якщо дуже занурювати орхідею, пити водичку аж прямо ось так, то він дуже може замокати, якщо не просихати, то там теж може загнивати шийка. Тому обережно з цими стаканчиками. Можна, звісно ж, після купівлі залишити з ним, не зразу пересаджувати. Якщо можна, то витягнути якимсь пінцетиком її. Якщо ні, то поки залишайте, але після пересадки обов'язково їх видаляйте, бо інколи вони роблять негаразди для орхідейок. Що важливо ще після купівлі, забула сказати. Наприклад, ми часто купуємо орхідейки, у яких полупусті корінці. Ну, вона хоче пити. Якщо ми її купили, так, я вже підсвічую, бо щось темно, світла нема. Якщо ми її купили і такі є корінці, нехай у вас вона стоїть, адаптується, і водичку не зразу весь горщик занурюємо, а потрошку, бачите? Ось тут налили сюди тарілочку, вона попила і вони за ніч вирівнюються. У мене таке було. Дві тарілочки дали і нехай. А потім уже пізніше, через тиждень, ви можете занурити більше водички, і тоді буде все добре. Сильно напоювати не потрібно зразу. І, звісно, якщо ви наставляєте на вікно великий табунець, бачите, як я, то не забудьте підсвіточку все-таки, бо будуть коротенькі квітоноси. Ну і плюс, якщо холодно від вікна, то теж будуть коротенькі квітоноси. Тому світло потрібне. Так, начебто нічого не забула, двадцять один фактор помилку я сказала. Тому вашим орхідейкам лайк, і ви обов'язково пишіть коментарі, що у вас було, що не було з того, що я сказала. Можливо, ви двадцять другий коментар щось напишете своє. Поділитесь своїм досвідом, я буду дуже рада. Тому всього найкращого, до побачення!